Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на тридцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня для нас четвірка пентаклів. На дні колоди король посохів. Четвірка пентаклів – це карта про наші цінності, про фінанси, про наші збереження, гроші, які в нас є. Ну, можливо, для когось актуально перерахувати свої заощадження, тому що потрібно на щось витратити, щось купити, ви кудись переїжджаєте, ви іммігруєте, ну, у вас заплановані м, такі коштовні витрати. І тому вам потрібно знати, скільки ви маєте, на що ви можете розраховувати, або ж скільки вам грошей надходить, скільки ви можете витрачати. Також це карта наших цінностей. Цінностей, ну, те, що для вас важливо, що є для вас цінність, от як тут монетка. Людина тримає монетку в руках, як, як свій скарб, і в голові монетка, і в руках тримаю, нікому не віддам. І під ногами монетка. Що є для вас цінність? Ось так ви будете триматись за свою цінність. Ну, це може бути розуміння свої, ну, своєї вартості. Можливо, ви піднімете свій цінник, перед, переосмислите. А можливо, ви зрозумієте, ну, що те, що я роблю, коштує дорожче. Мені, мене не цінують. Я, мої таланти, мої заслуги повинні оплачуватися по-іншому. Ну, тобто підставляйте під свою ситуацію, що є для вас, для вас цінність, і, можливо, ви сьогодні щось переосмислите, ви щось зрозумієте, для себе відкриєте цінність якусь, цінність чогось. А також це може бути карта, ну, жадності. Дуже часто вона випадає, якщо в розкладі на людину, скажімо, то воно показує, вона, ця енергетика показує жадність, коли я не хочу давати, я не хочу відпускати від себе свою цінність. Тому підставляйте, яким чином програється у вас конкретно ця карта та енергетика. На дні колоди король посохів, дорослий чоловік, стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Чи він причетний до цієї четвірки пентаклів. Чи він має відношення до цієї цінності? Чи це ви такий чоловік дорослий? Чи це ваш батько, ваша половинка, ваш дідусь, ваш керівник на роботі також причетний до тих грошей? Чи він вам має дати їх, чи ви йому, чи ви йому озвучите е, свої претензії до оплати? Підставляйте під свою ситуацію. Можливо, ви будете просити гроші, потребуєте кошти, будете просити в такого чоловіка, а він, ну, а він буде так реагувати. Це карта вогню, і людина вогняної стихії, вона, ну, може так відреагувати не так, як вам би хотілося, різко, зі злістю, або ж він потребує, вас просить. Ну, підставляйте під свою ситуацію, і ви роздумаєте, давати, не давати, варто, не варто. Що нам буде допомагати сьогодні? Що нам сьогодні допоможе? Швидкість. Знову ж таки, карта вогню. Вісімка посохів. Ну, швидкість будь-чого. Швидкість, активність. Вогонь – це також тіло, коли наше активне, от як естафета, коли потрібно щось швидко заплатити, тому що можливість така є тільки зараз отримати те, що ви хочете. Щось швидко проплатити, щоб, щоб отримати бажане, швидко пересуватися, швидко міняти локацію, щоб також або отримати, або взяти те, що ви хочете. Ну, це найшвидша карта в колоді. Тобто допоможе вам швидкість. В чому саме, в якій сфері, в якій ситуації, підставляйте під свою ситуацію. Швидкість сповіщення, швидкість переміщення, швидко, коли ми швидко реагуємо, швидко проводимо оплати. Що буде заважати? Що буде заважати? Цей король, що в нас був на дні колоди. Ну, можливо, якраз з ним пов'язані щось, витрати пов'язані, або він просить, або він вам не хоче заплатити. Ну, тобто заважати буде оцей король, що в нас був на дні колоди, вогняної стихії. Овен, лев, стрілець.
Знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію, яким чином буде тиснути на вас, тому що такий король в мінусовій позиції – це людина, яка примушує, людина-диктатор, людина, яка свариться. От, ну, от вас тисне на вас, примушує. Людина, яка не йде на компроміси, в нього, от він тримає так посох в руках, от таке враження, що він от стукнув тим посохом і, і, і сказав, буде так, як я сказав, все. Я не розглядаю інших варіантів. В тебе є термін там, ось, там певний, все. Принести, дати, зробити. І все, і вас, і от горить все вогнем, і ви от вже не знаєте, що в голові каша, що робити. Ну, підставляйте під свою ситуацію, яка у вас склалася, чому саме цей чоловік буде заважати, як саме буде заважати. Багато вогню сьогодні, дивіться, три карти вогню і тільки одна карта землі. Ну, тобто, вона не впорається. Одна карта, енергетика землі із трьома, енерге-, з трьома картами вогню буде впоратись важко. Тому тримайте під контролем себе, свої, ну, не емоції, але ну, і емоції також. Відштовхуйтеся від ситуації. Пам'ятайте, що залежить від вас все. Не дозволяйте себе примушувати, щоб на вас тисли. Гроші в руках у вас і вам ними розпоряджатися. Ось такий день. Ось така енергетика, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалого дня, спокійного дня. Не метушіться, не піддавайтеся цій енергетиці вогню. Все-таки карта дня в нас Пентаклі, карта дня в нас заземленість, приземленість, адекватність мислення. Тому, якщо при потребі потрібно ввімкнутися, у вас є вогонь, який вам допоможе. Бажаю вам е, прожити цей день цікаво, цікаво і ефективно, щоб якщо ви потребуєте більшої оплати, щоб ви її отримали. Щоб ви отримали те, що ви хочете, те, що для вас важливо. Проживіть цей день з любов'ю і вдячністю.
Я вдячна, мої любі, що ви в мене є. Дуже вас всіх люблю, обіймаю. Бажаю вам тільки найкращого. Хочу, щоб в кожного з вас було все гаразд. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за те, що ви є в моєму житті. Щодня пишете мені. А хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось, па-па.